Вітаю, колеги! Мене звати Людмила Кравченко. Я керівник групи експертів із бюджетного обліку тижневика «Голубух бюджет». У минулому працювала ревізором. Тема сьогоднішнього відео – перевірки Держаудитслужби. Тож поговоримо, чи завжди дії ревізорів правомірні. Керівник установи та бухгалтер зазвичай довіряють ревізорам і впевнені, що ревізію вони проводять об'єктивно і правильно. Утім, це не завжди так. Ревізори також можуть помилятися. Якщо ревізори допустять помилки під час проведення перевірки, керівник установи матиме підставу оскаржити їхні вимоги. То, щоб отримати акт ревізії без порушень, упіймайте ревізора на порушенні процедури ревізії. Щоб підтвердити власну компетентність, кожен ревізор намагається зафіксувати якнайбільше порушень і скласти побільше протоколів. І дуже часто, щоб досягти своєї мети, ревізори порушують процедуру, за якою проводять ревізії. Тому посадові особи установи мають уважно контролювати дії ревізорів і за потреби оскаржити їх. Головне – не боятися і дати зрозуміти ревізорам, що ви готові з ними посперечатися і відстояти свої аргументи. Тож розглянемо, які ж помилки допускають ревізори. Перевищують терміни проведення ревізії, не вживають заходів, щоб установити під час ревізії фактичні обставини справи. Уносять в акт ревізії висновки на підставі матеріалів, які зібрали з порушенням порядку проведення ревізії. Акт ревізії направляють установам з порушенням строків, які встановлює законодавство. Не надають до акту ревізії додатки, які підтверджують суми виявлених порушень. Усі зазначені порушення ставлять під сумнів законність винесених на такий акт ревізії вимог. Як показує практика ревізій, більшість установ погоджуються із висновками ревізорів. Утім, є й такі, що твердо переконані, що все робили правильно, тож підписують акт ревізії із запереченнями. Якщо керівник установи упевнений у правоті своїх дій, він може свою позицію відстояти в суді. Для цього він подає позов до суду саме на неправомірні дії ревізорів, які зафіксували в акті неправильні висновки. Як суди реагують на помилки ревізорів, нам допоможе з'ясувати судова практика. Розглянемо справу, в якій суд підтвердив протиправні дії ревізорів. Номер справи ви бачите на слайді.
Керівник об'єкта контролю звернувся з позовом до суду. Він прохав суд визнати протиправними дії ревізорів щодо порушення порядку проведення ревізії, оформлення її результатів на підставі матеріалів, які вони зібрали із порушенням порядку проведення ревізії. Також просив суд керівник визнати протиправною і скасувати вимогу Держаудитслужби про усунення виявлених порушень. І маємо рішення суду. Суд визнав протиправними дії ревізорів, недійсними їхні вимоги про усунення виявлених порушень. Позовні вимоги керівника в цій судовій справі були обґрунтовані тим, що всі розпорядчі документи, які пов'язані з організацією, проведенням ревізії, а саме повідомлення про початок, зупинення, продовження ревізії, були видані Держаудитслужбою поза межами її повноважень. Суд дослідив матеріали справи, заслухав доводи представників сторін, з'ясував всі фактичні обставини, на яких ґрунтується позов, і виніс відповідне рішення. Наступна судова справа. Суд скасував вимогу ревізорів повернути до бюджету субвенцію. В даній судовій справі керівник об'єкта контролю звернувся з позовом до суду. Він просив визнати протиправною і скасувати вимогу Держаудитслужби до розпорядника бюджетних коштів повернути до бюджету використану ним не за цільовим призначенням субвенцію у сумі двісті шістнадцять тисяч п'ятсот сімдесят шість гривень. Рішення суду. Суд визнав протиправною і скасував вимогу ревізорів повернути до бюджету зазначену вище суму. Отже, незаконні дії або бездіяльність посадових осіб органу державного фінансового контролю можна оскаржити в судовому або адміністративному порядку. Ми вам навели приклади судової практики. Передбачити результат хоча б однієї з них не можна. Він залежить від багатьох чинників – судової практики області, де розглядають справу, змісту самих порушень та того, як ревізори висвітлили їх в акті ревізії. Вибирати вам. Тож, якщо доведеться відстоювати в суді свої інтереси, надавайте суду необхідні докази. Також врахуйте, що судочинство базується на засадах змагальності сторін, стаття дванадцять Цивільно-процесуального кодексу. Змагальна форма судового процесу покладає тягар доказування на сторони процесу. Суд лише надає їм оцінку. Змагальні засади процесу спонукають сторони до активності, адже часто результат вирішення спору залежить саме від цього та від наданих аргументів.
Тобто, якщо одна сторона, приміром установа, робила все правильно, має сильного та активного адвоката, то велика ймовірність, що суд винесе рішення на її користь. І відповідно, якщо ревізори некоректно склали акт ревізії або вимоги, але вони мають достатньо аргументів або завуальовано трактують законність своїх дій, а установа не проявляє активності, результат буде відповідний. Отже, підготуйте заздалегідь аргументи і правильно вибудуйте лінію захисту. Це допоможе вирішити спір саме на вашу користь. Ще більше про перевірки бюджетної установи читайте у рубриці «Перевірки контроль» тижневика «Голубий бюджет». В ній ми постійно розповідаємо про порушення, які виявляють ревізори, друкуємо витяги з актів ревізій. Якщо ж прочитаєте статтю і зрозумієте, що помилилися, зможете вчасно, ще до приходу ревізора, виправити помилки. Такої секретної інформації та порад від колишнього ревізора ви не прочитаєте в жодному виданні. Обирайте свою безпечну роботу разом із надійним професійним виданням. Стежте за публікаціями і щоб не припускатись помилок, за які доведеться відповідати. До зустрічі!